Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку «Лисичка-сестричка». Погляньте, малята, яка лисичка гарна. Особливо гарна лиска зараз взимку, коли хутро їй дуже густе та пухнасте. Яке хутро у лисички? Хутро у лисички пухнасте, густе, пишне, руде, гарне. Які вушка у лисички? Невеличкі, гострі, чуткі. Який носик у лиски? Носик у лиски чорненький, маленький. Які зуби у лисиці? Зуби у лисиці гострі, хижі. Які очі у лиски? Очі у лиски маленькі, зіркі. Який хвостик у лисички? Хвостик у лисички довгий, пухнастий із білим кінчиком. Як ходить лисичка? Лисичка ходить тихо, м'яко, обережно. Малята, послухайте розповідь, яку я склала про лисичку. Це лисичка, вона пухнаста, хутро в лисички густе, красиве, пишне, рудого кольору, вушка в лисички гострі та чуткі, носик чорненький та маленький, у лисички зірки, блискучі оченята, а зуби гострі, хижі, хвостик лисички довгий, пухнастий, на кінчику білий. Ходить лисичка лісом обережно, тихо, м'яко, щоб полювати якусь здобич. Малята, якщо вам сподобалась розповідь, повторіть її, будь ласка. Лисичка, малята, відомий персонаж багатьох байок та казок. А якою була лисичка в казках? Вона була хитра, лукава, улеслива. Тож пропоную вам пограти у вікторину із лисичкою у казку. У якій казці лисичка прикинулася, що не дочуває, щоб з'їсти смачний хлібний виріб? Так, це казочка «Колобок». У якій казці лисичка пригощала гостя кашею, поданою на мілкій тарілці? Це була казочка «Лисиця і журавель». Що це був за гість? Журавель. Чи сподобалась журавлику така гостина? Ні, не сподобалась. А чому? Тому що лисиця обдурила журавлика і сама все з'їла. У якій казці лисичка хотіла допомогти зайчику, що гірко плакав? Це була казочка «Коза Дереза».
Кого злякалась лисичка в казці "Коза Дереза"? Вона злякалася кози Дерези. Чию хатку зайняла лисичка у казці "Лисичка і зайчик"? Це була хатка Зайчикова.